25 жовтня переважно хмарний і прохолодний день. У північних та східних областях можливі короткочасні дощі, в центрі місцями мряка. На півдні більше сонця, подекуди вітряно. Денна температура коливатиметься в межах +11, +17 градусів, уночі +4, +10 градусів. Дані узгоджуються для Києва, Львова, Харкова, Дніпра й Одеси. 26 жовтня. Хмарно з проясненнями, опади переважно слабшають і залишаються локальними в центрі та на півночі, на заході без істотних дощів, на півдні більше хмар, місцями поривчастий вітер. Вдень очікується +12, +16 градусів, уночі +7, +11 градусів. Дороги подекуди мокрі й слизькі після нічних опадів. В Україні в ніч на неділю, 26 жовтня, відбудеться перехід на зимовий час. О 4 годині 0 хвилин стрілки переводять на годину назад, на третю годину. Тож маємо додаткову годину сну, а світанки стануть ранішими.